Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ввечері маю невеличке слово для кожного з нас. Сам отримав і хочу поділитися ним. Матвія, двадцять перша глава, з тридцять третього вірша. Послухайте іншу притчу. Один чоловік, господар, посадив виноградник, обвів його огорожею, викопав в ньому давильню, збудував башту, здав його в оренду виноградарям та вирушив у подорож. Коли настав час врожаю, він надіслав своїх рабів до виноградарів отримати свій прибуток. Ви знаєте, деякі люди мене звинувачують в тому, що я переводжу цілий час усе в бізнес або показую якісь принципи з бізнесу, що ти все про свій бізнес, що ти про все про свій бізнес. А я кажу, знаєте, я бачу сьогодні масу місць писань і бачу масу притч і вчення, які Ісус давав своїм учням, спираючись на якісь бізнес-процеси, на бізнес-ідеї. Тому що, представте собі, господар посадив виноградник, обвів огорожею, викопав давильню, збудував башту і здав в оренду виноградарям для того, щоб отримати прибуток. Це про що? <laughs> Це про бізнес, друзі. Це про бізнесмена, про бізнесмена, про якого розказує Ісус Христос, приводячи його до прикладу своїм учням. І він показує, е, він несе суть Царства Божого, а, або то, як Бог дивиться на це. І при, приклад в бізнесі був, для, напевно, для Ісуса самий зрозумілий для людей і для всіх остальних. Тому, будь ласка, не смійтеся і не жартуйте, тому що в цьому є сенс і в цьому є істина. Однак виноградарі схопили рабів, одного побили, іншого вбили, а ще одного закидали камінням. Тоді він надіслав інших рабів, більше, ніж раніше, але виноградарі вчинили так само. Нарешті надіслав до них свого сина, кажучи, мого сина поважатимуть. Але виноградарі, побачивши сина, сказали, це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його, і спадщина достанеться нам. Вони схопили його, вивели з виноградника і вбили. Коли прийде господар, що він зробить з цими виноградарями? І вони відповіли йому. Тих злодіїв жорстко покарає, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які сплатять його прибуток вчасно. Які сплатять його прибуток вчасно. Сьогодні Господь дав нам це життя, як виноградар, який насадив виноградник. Сьогодні ти і я, ми як цей виноградник. Сьогодні Бог нас насадив на цій землі. Сьогодні Він, посадивши нас на землю, Він дав нам життя. І сьогодні проходить час деякий, поки виноградник виростає, від моменту посадки до моменту плодоносіння проходить якийсь час. Але коли проходить час, він починає очікувати плода. Він починає посилати якихось людей в твоє життя. Пастора посилати, пророків якихось посилати, посилати братів, які говорять в твоє життя, пастора зі сцени, який говорить, ти маєш приносити плід, ти маєш бути плодоносним, ти маєш, від, ти маєш е, принести прибуток, ти маєш е, е, прибуток вчасно, які сплатять його прибуток вчасно. Сьогодні твоє життя, воно має приносити прибуток в Царство Боже, прибуток. І хто би сьогодні що мені не говорив по поводу е, бізнесу і по поводу того, що я все перевожу в, ну, якби в бізнес-теми і в бізнес-схеми, це притчі Ісуса Христа. Він представляє Бога як, як бізнесмена. І я коли кажу, що в Бога є бізнес на землі, і деякі кажуть, ти, ти, ти якусь нісенітницю несеш. Я кажу, так, в Бога є бізнес на землі, спасіння людей. Сьогодні Бог хоче турбуватися про нужденних, про неспасенних. І сьогодні Божий бізнес заключається в спасінні людей, в збавленні людей, розумієте? І сьогодні Бог очікує прибутку. Задай собі питання, брате мій, сьогодні сестра, який прибуток ти приносиш в Царстві Боже? Ти сьогодні, ти сьогодні прибуткова організація, ти сьогодні даєш зиск, даєш, даєш, даєш прибуток цьому підприємству, і вибачте за вираження, тому що це, це в оренду здано, тебе насадили, тобі дали життя, тебе іспитують, тебе взращують, тебе поливають, з тебе зривають, і ти потрібен, і ти маєш приносити прибуток. Подивись сьогодні на своє життя. Подивись сьогодні на своє життя. Ти часом не крадеш в Бога прибуток. Часом весь свій час, який тобі Бог дав, ти не витрачаєш на себе, не віддаючи, як цей виноградар Божу, Божу, Богу прибуток. Ти розумієш, що коли Бог тобі дав життя, Він як в оренду тобі здав цей садок, цей, цей виноградник. І ти можеш користуватися цим виноградником, але ти маєш частину або долю віддати Богу за оренду.
Орендну плату маєш віддати, ти не можеш все витратити сам. Ти не можеш з'їсти все сам. Ти не можеш пророків, пастирів, які говорять в твоє життя, проігнорувати і сказати: та йди гуляй. Я сам знаю, на що мені тратити мої гроші, на що мені тратити моє життя, мій час. Чому ти мене заставляєш там служити, давати, жертвувати? Сьогодні ми маємо задуматись, чи ми сьогодні виноградарі, які взяли в оренду цей виноградник, і чи сьогодні наше життя являється прибутковим для Бога, для Божого Царства. Амінь. Роздумуємо на це.